Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Танки «Оплот» в Тайвань продавалися у нас з 2015 по 2018 рік. Як ви до цього ставитесь? Нам вони не потрібні були, ці танки?
Негативно, тому що йшла підготовка країни до того, аби її помаленьку, мабуть, здавали. Я не прихильник того, аби ми взагалі щось продавали, якщо в нашій країні проходить антитерористична операція, війна, без різниці.
Ну, ми просто й говоримо про те, що ми підписували Мінські угоди, тому що нам потрібен був час на підготовку до війни. І зараз от ми бачимо, що ми танки продавали в Тайвань. Так? Ви кажете, що нам самим потрібні були танки.
Звичайно.
Окрім цього, в РФ також ми, виходить, що могли в ті роки продавати зброю і запчастини. Бо за даними Стокгольмського інституту дослідження миру, у 2014-2018 роках Росія залишалася серед найбільших покупців українських комплектуючих. Її частка в експорті становила близько 23%. То ми самі озброювалися, чи ми Росію озброювали? Я щось не можу, це просто не вкладається взагалі в нормальний здоровий глузд. Як ми могли продавати ворогу комплектуючі, якщо ми готувалися до війни з цим ворогом?